Привіт, дорогі друзі! З вами я, Markus, і сьогодні я вам покажу, як побудувати одноповерховий будинок селища в Майнкрафт. Погнали! Будувати будемо ось такий будинок. Зараз я вам покажу. Ось такий будемо будувати. Обираємо територію та починаємо будувати. Ось тут є така територія. Давайте починати. Зараз нормальну погоду зробимо. Так, ставимо три блока ось так. Ось тут три блока. Три булижника, ось тут три булижника, ось тут три булижника, ось тут робимо таку якби край, такий якби край із дуба, із дерева. Ось так, ось так. Якщо буде не, ну, непотрібний блок, то можна у будь-який момент прибрати. Так, давайте зробимо про ось так із трави, бо в мене тут не вийде доступу к будинку. Хай ось так буде. Ось так. І все, вже можна сміливо починати будувати. Робимо підлогу. Також робимо таке пространство під двері. Робимо ось тут таке пространство під вікно, таку дирку. І вже в нас він наполовину, можна сказати, готов. Так, ось тут робимо двері. Ось тут вікна. Тепер давайте зробимо дах. Робимо таким чином. Тут ставимо одну ступеньку і ось так. Цю прибираємо. І тепер робимо ось таким чином. Ні, не ось так, а ось так. Тепер робимо ось так. А потім ось так обводимо. Так.
Дах робити не так і складно. Так, і останні ступеньки і все. Ой. <laughs> Вообще. Прикол. Так, тепер робимо вхід. Ось таким чином. Та ставимо корову в ліжко та сходи. Ось так, типа крісло. Ну, жителя не треба спавнити, бо тут уже зелені штучки такі, що вже житель тут може, селянин може спати. В мене таке діло, що я не можу, що в мене тут нема дороги. Ну, не проблема, якщо у вас теж нема, можна зробити ось так. Це взагалі не складно. У мене вона буде виходити, ця дорога ось так, ось таким чином. Можна робити завороти, можна робити по одній штучці, як селяни р- люблять робити. Можна ось так по три. Ну, це от, я думаю, вже зайве. І отак виводимо. Так, тепер робимо дорогу. Ось таким чином. Я думаю, що і красиво по- виходило у нас.
Ось так у нас вийшло. Такий вхід. Я думаю, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. А, ми ще не зробили ж е, оці, не доробили вікна. Тю. Як я міг забути? Це взагалі. От, от тепер точно все. Всім дякую за перегляд і ще раз всім пока.